Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наші історії. Псалом сто шість, два. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх. Я відкрила скриньку і витягла звідти маленьку срібну шпильку, яка мала точний розмір та форму стопи ще ненародженої десятитижневої дитини. Погладжуючи десять крихітних пальчиків, я згадала втрату своєї першої дитини і тих, хто казав, що мені пощастило, що я не була ще на великому терміні. Я сумувала, знаючи, що ніжки моєї дитини були такі ж реальні, як і серце, яке колись билося в моєму лоні. Я дякувала Богу за те, що Він звільнив мене від депресії і використовував мою історію, аби втішити інших, хто горював після втрати дитини. Через два десятиліття ми з чоловіком назвали дитину, яку втратили, Каєм, що на деяких мовах означає радість. Хоча я і досі відчуваю біль втрати, проте дякую Богу, що Він зцілив моє серце. Автор Псалма сто шість радів Божому характеру і співав «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Псалмоспівець закликав тих, кого Господь урятував, розповідати про свою історію, дякувати Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Він давав надію, обіцяючи, що тільки Бог напуває спрагнену душу, а душу голодну наповнює добром. Ніхто не може уникнути горя чи страждань, навіть ті, хто був відкуплений через жертву Христа на хресті. Однак ми можемо відчути Боже милосердя, коли Він використовує наші історії, щоб указати іншим на Його рятівну любов. Як Бог зцілив ваші сердечні рани? Як Він використав чиюсь історію, аби вас розрадити? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за те, що зцілив мене і використав мою історію, аби вказати іншим на Твою рятівну любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».